Всім доброго вечора. У мене вже вечір. Поки отримала, бачите, яку посилку. Ось яку величезну, важелезну. І, до речі, тільки двісті з копійками там я заплатила за пересилку. Тобто запаковано там дуже багато рослин. Я розпакую вам зранку вже, звісно, розкажу, що це за рослини. Але, ви знаєте, сьогодні настільки в мене був шок від замовлення, що тут я очікую побачити, я знаю, що я побачу тут дуже гарні рослини, тому що це перевірений мій продавець, якого я замовляла вже неодноразово. І хочу вам сказати, що важко знайти порядного продавця. Важко. Я сьогодні мала такі, ну, неприємні дві посилки, я вам покажу, звісно. Але поки що розпочнемо з гарного і доброго. Мені рідко трапляється погане, але, так би мовити, без ложки дьогтю не обійшлося і мені. Я все вам покажу, але вже в іншій розпаковці, не хочу я портити ту красу, яку я отримала зараз. Я впевнена, що там все дуже добре. Отже, починаємо розпаковку. Подивіться, ще до кінця не розпакувала, але як все компактно, багато рослин. Я вам казала, що буде багато рослин різних, <laughs> декоративних. Ось так все охайно, професійно, компактно запаковано. Це просто окрема вдячність цій людині, що вона вміє так гарно зробити. Не лише за гарні рослини, ви вже бачите самі, рослини дуже гарні, але й за те, що ось така, ну, дешева, компактна пересилка стількох багатьох екземплярів. Ось. Ой, розпаковку розпочинаємо зранку, але так чайки кричать. <laughs> Погляньте, ось який арсенал у мене тут. Чудовий. Ну, розпочнемо з того, що з краю. І так, це калина Чарльз Ламон, Лемон, Чарльз Лемон, швидше всього, чи Ламон, може помилятися можу, це боднанентанська калина. Тим вона характерна, дивіться, вже бачите, листочки вона вибиває. Вона взагалі-то квітує, уже зараз квітує. Ну, на даному ще немає квітування, але дуже цікаве воно тим, що пізньої осені з'являються вже бутони. <clears throat> Вони тримаються майже цілу зиму, якщо навіть тепла зима, то можуть вони розкриватися. І коли вона розкривається, стає вже такою світлішою, я вам світлини, звісно, добавлю. <clears throat> І має надзвичайний аромат, просто надзвичайний. Невибаглива, Зимостійка рослина. Це теж привита на штамбі. Бачите? Ось. Ну, я просила таку невисоку, там є і вищі екземпляри. Цікаво ще тим, що восени вона забарвлює своє листя. Теж вкладу вам світлини. Дуже гарна навіть і круглий сезон виходить. А така коштує чотириста гривень. Але погляньте, який оце вже гарний екземпляр. Звісно, цю... <coughs> Боже, то що ж таке? <coughs> Перепрошую. Можна формувати цю шапочку, а можна, як кому хочеться довільно відпустити, то можна й довільно відпустити. Ну, я рекомендую, звісно, формувати. Вона тоді буде пишніша. Невибаглива рослинка, досить цікава і досить недешева, і не так часто можна десь зустріти. Ось саме цей сорт тим і відрізняється, що він з'являються бутони пізньої осені і зафарбовується листя теж восени. Тобто подвійна декоративність два в одному. Ось така чудова рослинка. Коренева, звісно, <clears throat> прекрасна. Бачите, вже проситься висаджувати, але я вам вже була розповідала. Ці рослинки всі я замовляю уже вкотре в Мирослави Пензей. Досить, колись побачила в першу чергу, я звертаю увагу на відгуки. І в неї просто ціла сторінка відгуків. Що добре, що в них ґрунт ось такий. Звичайний садовий ґрунт, це не торф, і витрушувати його не потрібно. Єдине, що зняти ось цю поліетиленову <clears throat> сумочку, розправити внизу коріння, і рослина готова до висадки. Ось, бачите, ще раз вам покажу. Уже видно, що стартує рослинка. І так, наступна знову рослина на штамбі – це верба французька. Ой, вона <clears throat> теж дуже гарна своїм листям, тим, що воно дуже таке вузеньке, пишну крону формують. Ну, часто це верба така нана, можна її кулькою вирощувати, але в даному випадку вона привита. Ви погляньте знову ж, як гарно це все зроблено, який уже дорослий штамб. Теж коштує вона чотириста гривень. Теж чудова рослина. Як хто любить такі декоративні, тобто вона є вже та, яка можна регулювати самому, тільки шапочку застригаєте, і у вас прекрасний десь біля водойми, біля ставочка екземпляр вже готовий. Те саме коріння бачу, що вже теж проситься на висадку. Теж не потрібно нічого вимочувати.
Ось, бачите, така вже пишна, гарна доросла рослинка. Ще один екземпляр верби Mount Ako. Це та, яка має котики рожеві. Але ось, ну, вже коли відквітає, вона стає більш схожою. Ну, ще є, бачите, ось такі от червоні. Але коли тільки заквітає, вони рожеві-рожеві. Просто цей, коли трішки мороз, от був такий, бачите, от всі писали, що вона втратила колір саме через мороз. Але вона втрачає ще й тоді, коли вже відквітовує. Бачите, вже ці котики вже дійсно такими кроликами стали. <laughs> Теж привита на штамбі, теж чотириста гривень коштує. Теж погляньте, вже екземпляр, <clears throat> такі бачила по вісімсот. <clears throat> Та це що сьогодні? <clears throat> Такі бачила по вісімсот гривень, по вісімсот п'ятдесят, тобто удвічі дешевше. У неї всі рослини досить демократичні ціни, казала ще той раз. І надзвичайно якісний матеріал. Все розкаже, все покаже. І це дуже великий плюс. Хоч теж, дивлячись на кількість відгуків, у людини достатньо роботи. Ще й самі це все вони прививають. Великий плюс. Будь-якому розпліднику, де рослини або перекупи працюють, те вже все ні до чого. Дейція шершава – це трьохрічний, бачите, який вже гарний кущ, величезний, уже метр шістдесят десь має. Ну, це вже потужний дорослий кущ. Теж, бачите, вже скоро-скоро вона почне свою вегетацію, вже видно. Коштує такий екземпляр, погляньте, який великий, двісті гривень. Знову маленькі, однорічні. Я колись купувала, коли там була одна гілочка розгалужена, сантиметрів тридцять, коштувала вісімдесят, дев'яносто, сто, сто двадцять, як у кого. А це погляньте, за двісті гривень вам уже квітучий дорослий кущ. Теж прекрасний екземпляр, знову ж дивимося. Ну, коренева більш у неї така, бачите, видно тут, що коренева гарна, але тут ще вона не встигла пролізти. Ось така квітує дуже гарно, махровими квітами. Білі такі квіти. Ну, це такий кущ, який має висоту десь до двох-трьох метрів. Він такий розлогий, ну, ширину півтора десь він до двох бере. Тобто такий якийсь, де прикрити швиденько потрібно і гарно квітучу ранньою весною, ну не ранньою, а весною Декоративний чагарник невибагливий, то це вам до деції. Барбарис еректа на штамбі. Ну, штамб формований. Так, ось погляньте, оця краса коштує двісті п'ятдесят гривень. Це дуже чудовий, мені подобається, я вже брала у неї кущиком. Чому саме еректа? Ну, мене заворожує те колір. Він дуже гарним таким яскравим зеленим кольором. Він такий більш, якщо це кущ, він зростає колоною. А якщо вже він так виведений, то можна стригти, він буде більш трішки шапочкою. Ну, не так інтенсивно, як інші, але яскраво-зелений колір влітку, але восени це феєрія кольорів. Це просто надзвичайний сорт, який мені подобається, мабуть, найбільше восени, тому що він має одночасно декілька забарвлень на своєму кущі. І він не горить. Так як от горять жовтолисні, так як, наприклад, Orange Rocket зараз страждає. Ерекції це все ні до чого. Він стійкий. У мене є вже. Тобто це вже мій третій екземпляр, звісно, через те, що я зрозуміла, що він вигідний у тому, щоб формувати якісь насадження у садку. Ну, самий-самий величезний екземпляр в цій колекції, коштує він чотириста п'ятдесят, тобто на п'ятдесят гривень всього-навсього дорожче. І так, сакура Кікушидаре. Вона плакучої форми, бачите вже які. Але я читала, що перші роки бажано її не стригти, не формувати. Тобто хай вона приживеться, а тоді вже можна, бачите, вона ще підщеплена навіть на той бік. Тобто, щоб зі всіх боків, от як це якісно продавці, інші так, вам там два чи один прививочку зроблять, дивлюся на інший бік голе, формуйте самі. А тут, бачите, прививка зроблена двічі, тричі. Тричі прививка зроблена для того, щоб вона була ось такою парасолею. Ой, це надзвичайні махрові квіти, ароматні. І теж восени вона дуже гарно зафарбовує листя. Ну, єдине, що її все-таки потрібно, ну, не давати висушувати сильно ґрунт. Ну, як будь-яка сакура, вона потребує все-таки догляду. Це так, Японія, це інший клімат, але вона до мінус двадцяти п'яти в молодому віці. Просто-напросто потрібно прививочка тут, утепляти її, так? І стовбур можна обмотувати. А все інше, по суті, це не страшно. Теж, бачите, вона вже, вже має навіть квіткові бруньки, буде квітувати цьогоріч. Ось знову, бачите, має на кінчиках квіткові бруньки. Ну, це така, знаєте, парадна, гарна рослина.
Декоративна і дуже гарний аромат теж. Як і калина, так і сакура пахне. А ось це, а ось це, це гортензія, назву вкладу, Марієта, Марієта, і далі забулася. Чим вона мені дуже сподобалася, це взагалі-то крупно великолистова, великолистова, та, яка потребує все-таки на зиму прикриватися, але це яка швидко дуже зростає сорт, і вона суцвіттями схожа на пильчасту, чим вона мені дуже, ну, сподобалася. Вона так, якщо кислий ґрунт, вона є фіолетова, якщо не кислий, то вона рожева, але там можуть поєднуватися і рожеві квіти, і білі, і фіолетові у суцвіття, суцвіття з фертильними і стерильними квітами. Оце така одна ніжність, яка наростає дуже таким гарним кущем. Ось цей кущ, погляньте теж, який вже великий, гарний кущик. Тут гілочка одна зламалася. Коштує сто гривень. Всього-навсього. По-перше, цей сорт знайти важко. По-друге, я бачила, то його <laughs> ціна, звісно, навіть близько в таких межах не продається. Вона набагато дорожча. А вже те, що я, ну, замовляла стільки багато, то отримала теж, до речі, свою хотілочку. Я хотіла. Це Сантоліна Сиза. Подобається мені тим, що вона вічно зелена. І ось, бачите, яке мережевне листя. Отож, сьогодні мені, знаєте, роботи і роботи. Потрібно все це, цілу ніч не спала, думала, ну, в одному місці посадити, потім вже собі щось інше придумала. І тепер вже буду думати, де це я насправді їх буду розташовувати. Так, це я вам вкладу ще раз Мирослава Пензей і телефон залишу продавчині. Після того, як я двічі вже <laughs> обпеклася з двома посилками, покажу вам вже в наступному відео, то я просто вам рекомендую, рекомендую цю людину. Якість посадковий прекрасний, ціни прекрасні, екземпляри дорослі вже готові для саду, і вибір там теж величезний. Навіть хто полюбляє кімнатні, я побачила, що в неї є ціла колекція різдвяників. Ну, просто шикарна колекція різдвяників. Тому там на всі смаки ви можете знайти рослини. І цінова політика, я вам кажу, від ста гривень і нижче, і чотириста п'ятдесят це максимум, що. Бачите, який великий, сильний екземпляр. Тому всім добра, радіємо природі, вона нас рятує, і всього вам найкращого.